Сьогодні стартував Всеукраїнський тиждень дитячого читання, сказала бібліотекарка Світлана Вірста. В обласній дитячій бібліотеці він розпочався з зустріччю читачів із письменницею Надією Гуменюк.
Зустрічаюся і спілкуюся з дітьми, і чую їхні відгуки про книжки. Отже, вони читають. Книжка – це пізнання життя.
Письменниця показує повісті для дітей, які вийшли друком напередодні. Каже, це перші її дитячі книжки, видані від початку повномасштабного вторгнення.
Літо з амазонками тут сторіночки отої нашої історії, коли у нас були наші лісові амазонки волинські. Книжка «Сохатики і зуб дракона» – це нова зовсім книжка, нещодавно написана. Тут про хлопчика, тато якого воює, він на війні. Як переживає дитина цю розлуку.
Під час зустрічі школярі цитували поезію Надії Гуменюк та спілкувалися із авторкою. Шестикласники Поліна Главацька та Олексій Кочура про спілкування із письменницею кажуть наступне.
Пробую писати якусь свою поезію і якось хочеться подивитися на світ з точки зору поетеси або письменниці, з якою ти зустрічаєшся.
Мені дуже подобаються зустрічі з письменниками, тому що можна познайомитись з кумирами та дізнатися історію книг.
Тиждень дитячого читання започаткований у 1993 році, розповіла бібліотекарка Світлана Вірста. Каже, він спрямований на популяризацію культури читання та цього року відбувається під гаслом «Дитина читає, Україна перемагає».
Читання для дитини в першу чергу це є пошук відкриття нового для себе, а в бентежний час це ще і психологічна допомога, порятунок.
Впродовж тижня у бібліотеках області відбудуться літературні акції, ігри, вікторини, квести, флешмоби, зустрічі із письменниками, майстер-класи, каже бібліотекарка Світлана Вірста. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.